Ви дивитеся «Вікна», вітаю вас. Вторгнення під Маріуполем. Бойовики за підтримки танків захопили селище Комінтернове. Ми зараз намагаємося зв'язатися із пресофіцером сектору М, де все це відбувається, і докладно далі у випуску. Верховну Раду сьогодні пікетувало кілька сотень людей. Під стінами парламенту вимагали перевиборів у Кривому Розі, де мером став Юрій Вілкул. Емоції вирували і на вході до Верховної Ради. Про все нам розповість Євгенія Токар, яка стежила там за подіями. Євгенія, то чому сталася сутичка?
Вітаю, Віто. Ну, власне, через питання перевиборів у Кривому Розі сьогодні у Верховній Раді було і блокування трибуни, і навіть сутичка із охороною. Річ у тім, що сьогодні під Радою мітингують активісти з Кривого Рогу. Деякі з них намагалися зайти всередину, адже їх на засідання запросила фракція «Самопомочі». Натомість охоронці мітингарів не пропускали. Мовляв, у них а, загубилися їхні перепустки. За них вступився нардеп Єгор Соболєв, зчинилася така штовханина. Він не стримував емоцій, навіть погрожував гранатою. Пропоную подивитися, як це було. Тривала сутичка недовго, активістів таки впустили на засідання. Врешті, після блокування трибуни і тривалих консультацій, розгляд цього питання таки призначили на завтра. А згодом Єгор Соболєв пояснив нам, що жодної гранати ні в кого не було, то були емоції.
Я сказав е, про гранату е, як приклад е, прикрої історії, е, що сталося минулого разу. Е, коли люди приходять з добрими е, конституційними, цивілізованими намірами, а їм кажуть: ні, ми вас не пустимо, бо ми загубили папірці. В цій штовханіні трошечки поранився.
А хтось іще постраждав?
Ні, я нікого не бив, тільки намагався відтягнути людей е, від охорони.
Крім того, зранку сьогодні нардепи розглядали так звану судову реформу. Це дуже великі зміни до Конституції у частині правосуддя. Їх нардепи направили на розгляд Конституційного суду. Власне, там дуже багато новацій. Зокрема, суддів пропонують обирати безстроково. Приміром, згоду на їхній арешт даватимуть не депутати, як нині, а спеціальний новий орган – Вища рада правосуддя. Її наділять ледь не усіма можливими функціями і контролю, і призначення, і звільнення служителів Феміди. А от замість набирати нових, їх планують переатестовувати. І ось такі новації депутати розкритикували вщент.
Хочемо від судової реформи не просто реформи заради того, щоб поставити галочку. Ми хочемо в результаті отримати чесного, справедливого суддю. Що нам для цього треба зробити? Нам треба дати можливість прийти на ці посади, на всі вісім тисяч посад судді, нових професійних юристів, які ніколи не були в цій системі.
Що таке Рада правосуддя? Це як Міністерство правди або Рада мудреців. Правосуддя здійснюється судовими рішеннями в інтересах держави і права. А як ми обираємо Раду правосуддя? Це що, самі мудріші правосудні люди якісь будуть?
Нині до парламенту прибули члени Кабінету міністрів на чолі з прем'єром. Розглядають питання, необхідні для подальшого прийняття бюджету, зокрема і зміни до податкового кодексу. Детальніше о двадцять другій. Віто.
Євгенія, дякую тобі. Це була Євгенія Токар і новини з Верховної Ради.